Самотужки відвоювати своє. Мешканці Надвірнянського району перекривали дорогу. Усе для того, щоб захистити рідну землю. В чому суть конфлікту? Дивіться далі. Мешканці села Гвізд Надвірнянського району перекривали дорогу. Так селяни намагалися відвоювати пасовище. У 2007-му понад 30 сотих земель із 32 гектарів було віддано у приватні руки.
Всі тепер кажуть, що ніхто не голосував, ніхто нічого, ні депутати. І раптом тут ми узнаємо, що це вже приватизовано, що це вже незаконно приватизовано, бо у нас все робиться незаконно.
Люди кажуть, чи не у кожному дворі є корова. Як такої роботи в селі немає, тому живуть із продажу молока. Відтак намагаються відстояти пасовище, оскільки це єдина вільна земля у селі Гвізд. Приватизував наділи їхній мешканець. Нічого доброго про цю людину односельчани не кажуть.
Він один бере пістолет, другий машиною наїжджає на людей, він не дивиться. Мого чоловіка тягне на капоті, 25 метрів він тягнув, він не дивиться. Ні. Красій.
Він обкрадає наші річки, возить каміння, державі не дає ніякої допомоги, ніяких грошей, дороги розбиває, а від доходу для села він не дає ніякого. Вони мають гроші, вони купують все, що їм треба, а ми лишаємося без пасовища.
Він каже, що він все купив.
Люди зверталися по допомогу до чиновників, проте марно. Не допомогли і правоохоронні структури, каже голова села.
Прокуратура Надвірнянського району оскаржила рішення і сільської ради минулого скликання і оскаржила відповідно про законність отримання цього державного акту. Прокуратура звернулася сама особисто до суду. Наскільки мені відомо, прокуратура програла суд і в районі, і відповідно вони звернулися в Івано-Франківський, і навіть вже відбувся суд апеляційний. Залишили ці земельні ділянки за тими людьми, яким було виділено.
Частина громади звернулася в прокуратуру, яка оскаржила і законність отримання цього державного акту. Неодноразово сільський голова зустрічався із власниками виділених земель із громадою, аби хтось із них поступився, проте обидві сторони стоять на своєму. Розібратися в ситуації обіцяє новопризначений голова райдержадміністрації, який про цю проблему чує вперше.
Домовилися ми з представниками громади, що вони прийдуть в понеділок, в будь-який вигідний для них час. Я чекатиму їх на роботі. Ми вислухаємо всі проблемні питання, ми підключимо всіх фахівців. Я так розумію, що проблемне питання стосується земельних відносин. І в найкоротший час ми цю проблему вирішимо разом з громадою.
Мешканці села обіцяють 18 червня знову перекрити дорогу. Кажуть, в обіцянки чиновників не вірять.